Придбати рюкзак, шкільну форму та канцелярію для першачків важливо. Однак не меншу увагу потрібно звернути на психологічну підготовку дітей до школи, особливо в перший клас.
Нові діти, нова вчителька, нова ситуація, абсолютно нова, нова школа, новий клас, нові якісь правила. І так не завжди ми знаємо, що говорити дітям. Тому, напевне, перше, про що варто подбати, це про те, що дорослі можуть проговорити з дітьми, що все окей, ми поряд. Ми тут для того, щоб тобі допомогти. Не для того, щоб контролювати, що в тебе буде з оцінками, а для того, щоб допомогти. Для того, щоб ти могла робити те, що тобі цікаво, і те, що тобі потрібно робити в школі.
Перший день у школі тривожний як для дітей, так і для батьків і вчителів, каже кандидатка психологічних наук. Тому варто підготувати дитину та правильно емоційно налаштувати.
Це про те, що в переддень це має бути якась святкова атмосфера. Це може бути якісь приготування, коли разом з дитиною батьки складають ті речі, які вона візьме з собою. Якщо є можливість обрати, що дитина буде одягати, допомогти їй обрати. Якщо це про той ранок, вже той святковий ранок, коли дитина йде в школу, це можуть бути кульки, це може бути щось таке, якийсь приємний сюрприз дитині вдома, коли вона прокинеться. І це може бути якесь святкування, це може бути прогулянка святкова, це може бути теж про якийсь маленький символічний сюрприз. Це не про великі подарунки, але це про щось таке, сувенір, це може сюрприз, те, що буде дитині приємним для її відчуття свята.
Також потрібно налагодити графік життя, налаштуватися на той, що в школі, розповіла Наталія Портницька.
Це про те, щоб дитина вже мала графік харчування підлаштований під той, який буде в школі. Дітям першого класу важливо так само подбати, щоб був час на відпочинок після навчання. Попри те, що там буде 3-4 уроки, дитина все одно відчуває втому, і батькам зараз потрібно подумати про те, щоб дати дитині цей час, можливо, прогулянки, можливо, це про те, щоб вона мала час посидіти, погратися. Маленькі діти часто ще потребують денного сну. І це теж про те, щоб забезпечити дитині той простір, де вона зможе спокійно посидіти, можливо, заплющити очі, можливо, хтось і поспить. Тому про це варто подбати.
В такий період основна мета батьків – працювати на бажання дитини ходити до школи.
На початку це про якісь атрибути, тобто це ручка, яка подобається, це зошит, який там з улюбленим героєм, це про те, ну, той перший момент. Звісно, що потім це про те, що дитині вдалося, що у вас класного відбулося в школі сьогодні, що ви сьогодні класного зробили, з ким ти сьогодні розмовляв, з ким ти сидиш за партою, що ви разом робили. От про ті маленькі позитивні дрібнички, які підтримують бажання ходити в школу.
Іван Касивак, Юрій Грач, уцентріподій С-ТВ.